Ну, по-перше, про, ну, давайте так, підтримка є. Да, тут може бути певне просідання а, по е, часу і якось по, як би його правильніше сказати, не знаю, там по кількості пі-, пі-, чи по тому, як вона надається, з яким тепер діапазоном часу, але в цілому по колесу фортуни, в стар-, особливо те, що стосується старих домовленостей, воно ресурсно йде. А вони і посилюють, та сама історія, десятка мечів, ми будемо валити по силі, ми будемо робити якісь підступні кроки, все.
Чи зараз час?
Нічого не змінюється. Ну, типу, тут нічого не міняється у тактиці. Ага, ви думаєте, що, е, типу, тиск економічний, е, він буде працювати, він та працює, але ми будемо в, в, в тиск, типу, тиснути, значить, отаким чином. Ну, тиск на тиск, все.
Тобто до кінця листопада ми розуміємо, що буде нам
У нас ще поки, да, да, поки ще така історія. Ну, листопад у нас дуже насичений, те, що я і казала, листопад, початок грудня, він певним чином, е, або нам дає розуміння, що якісь процеси йдуть на спад, і ми маємо світло в кінці тунелю, і вже почалися більш, да, такі, д-, ну, як вам сказати, продуктивні перемовні процеси, або це все перевалює на наступний рік.
Мгм.
І раніше весни літа ми не побачимо результату з цих балачок. От у нам якраз там декілька тижнів, два-три тижні буде показово. У мене іще, е, восени, на початку осені, випадало, що зима, е, е, кліматично буде мати, як вам правильніше сказати, не зовсім стабільний характер. Тобто це коли тепло, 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 хірянули морози там на якийсь короткий проміжок часу, знову якийсь, ну тобто оце воно таке от колихання від а, низьких-низьких температур, слякать, мрякать, а потім типу хоп, підскочило, потримало мороз, знову впало, і зараз в мене воно таке саме не, не зовсім стабільне випадає, тобто воно не, ну, не, не виглядає як дуже е, зимова зима холодна, да, але і не дуже тепла, вона от вона коливається. Тобто ми маємо ці коливання, тому що у нас є тут в позиції і е, мати вогню, як натяк, да, на якийсь достатньо затяжний теплий якийсь період, водянистий, я би так сказала, з одного боку. А, от, а з іншого боку маємо тут а, а, питання про, а, ну, тут це старуха повітря, яка закриває книжку, вона тут уособлює оцей такий, знаєте, гнітучий зимовий період. Тобто воно тут якби колихається тудим-сюдим. Тому кліматично будемо мати перепадики, перепадики. О, от.
Нестабільно скрізь, і в погоді теж.
Ну, да, да, да. Так, ну, ми можемо вже зараз навіть відслідкувати середина листопада, а у нас такое. Хрен пойми якое, <laughs> понимаєте?
Мгм.
Ну, типу, таке. Зараз, що у нас по іншому?
Ну, фронтове навантаження складне з, з, взимку, да, по обстрілам, ну, в мене знову випадає, що ми говоримо про ситуацію, ну, яку ми вже бачили, і це не є... І знову воно вибіркове. Ну, типу, десь краще, десь гірше. Але, ну, не, не, не таке апокаліптичне, як люблять розганять. Да, проблеми є. Десь у когось краще зі світлом, десь у когось гірше зі світлом. Але сказати, що це щось, чого ми не бачили, я не можу. Воно як випадало, типу, десь в тому, до чого ми, давайте так, готові плюс-мінус. Так воно і випадає.
Що ж, але в будь-якому разі треба готуватися вже сьогодні. Бачимо, що ситуація з електропостачанням є нестабільною. Розраховувати на те, що взимку ситуація покращиться, все ж таки не варто.
Ні, ну то треба, з-, б-, безумовно запастися, але давайте відвертимо, ну і ще з двадцять, там, з кінця двадцять другого, двадцять третій рік уже поназапасалися, зараз докупляють.
Угу. Так, так.
Ну, обговорення варіантів розвитку подій, які, м, все одно, м, як не крути, е, виглядають як говно, в якому у нас скоріше з, з одного боку рицарь мечів, як продовження а, військових дій, що несе нам, як не крути, десятку жезлів, з іншого боку якась ізоля-, і-, ізоляційна історія, ізоляційна історія і намагання домовитися у рамках перевернутої імператриці, тобто знову торгівля територіями, давайте так, або якось, ну, назвіть це торгівлею територією, або обговорення, що, е, що залишиться в чиїх межах, як, куди, і ку-, ну, коротше, знову, знову про кулуарні і некулуарні перемовини. Отак от це назвемо. Типу, то це от перем-, все, все навколо перемовних процесів і торгів навколо перемовних процесів. Ні, ні. У мене випадало, е, коротше, тільки вивалили, е, розслідування по Міндичу першу частину, у мене був ефір на якомусь із каналів, і вже тоді, по-перше, в мене випадало на цю ситуацію достатньо таке, давайте, вибіркове, да, правосуддя, ілюзорне правосуддя, ну, типу так. М, о, от. У мене випадало, що буде, е, до кінця року другий скандал. І якраз, е, потім уже анонсували, що буде ще по оборонці, да, якась історія. У мене вже випадало, що буде якийсь другий скандал до Нового року такого формату, скоріше за все, оборонний, але там також дуже вибіркове правосуддя і дуже вибіркова, ну, давайте так, інформація, да, на-, надана. Тобто вона є не в повному об'ємі, і правосуддя дуже таке в-, виборочне, от і все. Тому, м, да, якусь частину верхівки айсберга нам показують, але не, не, не весь масштаб. Тобто, скоріше за все, якісь ключові фігури і в оборонному секторі будуть або приховані, або якось завуальовані, або не надані до кінця.
М, на поки немає військової, е, якихось, давайте так, прям військового повстання, немає військової можливості <laughs> зробити військове повстання.
Мгм.
Давайте ось так ми це назвемо, ну просто немає технічної можливості. Ми знову з вами піднімаємо тему того, що ми знаходимося в стані е, і в місцезнаходженні, да, ми в просаке, понімаєте? Тут, тут піська, тут срака, і як будь-який вибір, він робить ситуацію гірше, на жаль, як не крути. Тому що з одного боку ворог, з іншого боку також назвіть його ворогом, тільки внутрішній. Зміна влади е, ставить під питання фронтову історію. Ти, ну, тебе ж не зірвуться хлопці з нуля з запорізького напрямку і не підуть е, робити якихось повстань. Тим паче, давайте відверто, м- давайте так, а чому ми перекладаємо відповідальність за політичні е, якісь рішення на військових, які і так там сидять і займаються тим, що захищають себе, свої сім'ї, нас е, разом із сім'ями і близькими, понімаєте?
Мгм. На військових.
Якби, а тут ми ще такі, ну що, пацани, вернетесь з фронту, давайте держпереворот, клас. Ну, от питання, ну, типу, а, ну, але воно ж нічого не дає, воно дає певну дестабілізацію, як не крути. І з-за цього ми з вами в такій тупіковій ситуації, де кардинальні зміни фігово, відсутність кардинальних змін також фігово. І поки воно так, так і висить.
Чи повстання мирних мешканців можливе тоді, враховуючи, що військове, ми всі розуміємо, що зараз нереально.
Знову дуже ускладнена історія. Е, тобто, давайте так, чи можуть бути якісь заяви емоційні і напівпротестні штуки? Так, але кількість, їх чисельність, вона по шістці пентаклей обмежена. Комунікація з Росією має відбутися. Якщо не завтра паралельно із Зеленським, то все одно комунікація з Росією має відбутися. Тобто все одно будуть після розмови говорити з росіянцями або в процесі з якимись представниками. Тобто, коротше, все одно буде якась комунікація з Росією. Ну, тому що це перемовний процес.
М, Безумовно, але зазвичай ми бачимо, що риторика, як правило, дуже змінюється кардинально. Україні обіцяють одне, після розмови з Росією все зовсім кардинально змінюється. Чи і зараз буде такий же сценарій?
Ну, як ми знаємо, все залежить від того, хто з Росією говорить. Тому що коли хтось класно слухає про печенігів по п'ять годин, то да, це одна історія.
Мгм.
А коли задають конкретні питання, не отримують конкретних відповідей, риторика змінюється, як це було, от, в принципі, перед тим, як Трамп ввів санкційні обмеження, да, тобто ж уже вибісило в кінець. Ну, отут, от, отут, от скоріше питання навколо грошей і тиску грошей. Тобто тут позиція по Росії буде стояти по королеві мечів навколо бабок. Все, ну, типу, хочете назад вернути своє бабло, хочете, щоб ба- барель е, вартував і не було обвалу нефті цін на тридцять шість баксів, як зараз це відбувається. Давайте ми щось будемо говорити, не тільки про печенегів, да? Ми щось почнемо діяти. Не хочете говорити, ідіть в сраку, все.
Тобто цей тиск на Росію, який розпочався, він буде активно продовжуватися.
М, А ві- а він, і ві- а він, да, він і відбувається, тому що інакше воно ніяк не працює. Типу, всі валандаються і, і ніц нічого не відбувається. М, Ні, не дуже. Не дуже це реалістична історія. Ну, по-перше, ми тут маємо, е, ми тут маємо все одно маніпулятивний момент по місяцю. Давайте так, це, ну, така, знаєте, показова маніпуляція. Показова маніпуляція одних політичних сил, що вони дуже сильно обеспокоєні діями других політичних сил.
Мгм.
От, насправді маємо е, ієрофанта, як, ну, одні, тут скоріше, як одні й ті самі ключові фігури. Ну, знову повернення до анекдоту про те, що треба змінювати жінок легкої поведінки, а не міняти місцями койки. А у нас зараз відбувається намагання змінити просто місцями койки, понімаєте, а не, ну, тобто воно не, ну, воно нічого не несе. А давайте так, чи буде у нас в Раді е, стабільність? Ні, тут скоріше за все певні, певні заворушення і якісь подібні дії ще ми будемо споглядати, але вони все одно проходять по помірності, тобто воно все одно поки ні до чого глобального не веде.
На превеликий жаль. Ну, я думаю, що для всіх це прогнозована дуже ситуація, але так хотілося, щоб все ж таки зміни почали відбуватися вже сьогодні, на
Така зміни кого на кого, розумієте, якщо немає на, на кого міняти.
Мгм.
Тут же проблема того, що у нас є, ну, відсутність кадрів кваліфікованих, нормальних. Типу те, що ми зараз поміняємо а, е, слуг на європейську солідарність, а європейську солідарність на батьківщину, а батьківщину і там іще на когось, іще на когось, обличчя, які є представниками, які є, да, вони, ну, то, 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 то саме.
Ті ж самі.
Тобто ми з вами обираємо між гівном і гівном, от як би воно не було. Щоб мені зараз тут нам не понаписували, як завжди, про те, що а, все, ви там чи Зеленського, чи за Порошенка, чи за ще там, я не знаю, чи за Юлю, чи за Петю.
Мгм.
Терпіть не може всіх однаково. От вибачте мене, глядачі, от всіх терпіть не може однаково, всі їх писки, до кого б вони не відносилися, щоб вони не робили.
Це так.
Все, оце моя якби позиція. Тому мені, як там, політичної упередженості можна не приписувати. В мене її немає, бо вони мене всі однаково бісять. <laughs> Все. Якби на тому все закончилось. О, в цілому, давайте так, в цілому те, про що заявлять у ЗМІ по зірці, воно частково в більшій мірі буде відповідати дійсності по сімці пентаклей. Не в повній, але в більшій мірі те, як це висвітлять ЗМІ і скажуть, про що там хто домовився. Є, скоріше за все, якась давайте так, є, мабуть, якась внутрішня загострена комунікація на тлі е, того, що відбувається, особливо на тлі е, якоїсь фінансової, можливо, підтримки або ресурсної якоїсь історії. Є явно напруження в комунікації, і заради того, щоб знизити наванта... ну, градус, да, цього напруження, і відбувається ця зустріч для того, щоб п'ятірку пентаклей якось, якось перевести в ресурс сили, тобто зробити її більш продуктивнішою. То тут, скоріше за все, ніхто не буде казати про те, що є певні претензії до української влади, там, да, або загострення комунікації з українською владою, але поїхали вирішувати це питання, щоб якось уголочки, знаєте, підчесати, щоб воно було трохи, трохи лайтовіше в цій комунікації. Розширить діапазон, я би так сказала, розширить якісь можливості. Тобто технічно, скоріше за все, да. Можливо, не прямо одразу ми побачимо, як вам сказати, цей ефект, але це розширення можливостей. Якісь перспективи відкриваються краще, ніж є у нас на зараз.